У художній майстерні біля підніжжя комплексу монастирів Метеора нам розповіли про чашу Піфагора або чашу жадоби. Ось вона так виглядає, як дзвіночок. Цю чашу справді придумав Піфагор для того, щоб всі раби на острові Самос пили однакову кількість вина і не перевищували своєї норми. Колись на цьому острові будувався водопровідний канал. Їжу і напої рабам, які там працювали, давали безкоштовно. Звісно, раби наливали багато вина у свій посуд, напивалися, і робота не робилася. І Піфагор думав-думав і придумав мірку. Він зробив спеціальну чашу і роздав такі чаші людям. Тобто чаша мала денну норму, а якщо хтось хотів більше денної норми випити, то дивіться, що відбувалося. Налити вина потрібно було до золотої смуги, або, як у нас кажуть, по Марусин поясок. Напевно, звідси й вислів такий пішов. Але якщо хоч крапля більше золотої облямівки, то з посудини повністю все вино витікало. Другий раз вже не можна було наливати. Тобто денна норма вина пропадала. Тільки наступного дня можна було не вище золотої облямівки випити вина. Таким чином людей навчили пити норму. Кажуть, що у Греції п'яних не видно. Це спеціальна форма чаші для пиття з отвором у дні, яка змушує з неї пити в помірному обсязі. Якщо наповнити чашу тільки до певного рівня, то з неї можна пити, але якщо налити рідини вище цього рівня, то вміст чаші виливається через отвір у дні. Чаша влаштована таким чином, що в її центрі міститься колона, внизу якої є невеликий прихований отвір, який веде до каналу всередині колони. Канал піднімається до верху колони і потім розвертається і виходить на дно чаші. Чаша Піфагора працює за законом сполучених посудин. Коли рівень рідини в чаші піднімається над найвищою точкою рівня рідини в каналі всередині колони, то гідростатичний тиск створює сифон через отвір і вміст вивільняється через дно. До речі, сучасні унітази функціонують за таким самим принципом, що й чаша Піфагора. А Герон Олександрійський використовував чашу Піфагора у своїх гідростатичних приладах. У крамничках Греції така чаша коштує 20 євро. Пишуть, що там є 4 карати золота. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. До наступної зустрічі!